Шановні учасники заходу, шановні члени нашої потужної асоціації, по-перше, інформую вас, що генеральна дирекція, яку я очолюю вже понад дев'ять років, іде у щорічну відпустку з дванадцятого серпня всім колективам разом виходимо на роботу другого вересня цього року. Все-таки прийняла рішення, що треба всім нам відпочити, перезавантажитись. Тож сьогодні я дуже коротко зроблю невеличкий відпуск, відступ від головної теми нашого заходу і висловлю вам свою думку, брати чи не брати літню відпустку. Роздуми мої начиталися багато-багато і вирішила, що це буде правильним рішенням. Люди навіть у мирні часи страждають на синдром хронічної втоми. Що вже говорити про воєнний стан? Зараз стресують всі. Проте багато хто продовжує працювати через силу. Тому обов'язково потрібно дозволяти собі відпочивати, знаєте, щоб зберегти здоров'я і здоровий глузд. Майже два з половиною роки ми живемо в стані повномасштабної клятої війни. І ми з вами не знаємо, скільки ще таких днів попереду. Як я кажу, робимо все, що вміємо та можемо, що в наших силах для швидкого наближення перемоги України. Однак ресурси мають властивість, на превеликий жаль, вичерпуватися. Це призводить до вигорання та морального виснаження. Вихід один – дати собі можливість відпочити. І я для себе зробила висновок. Літня відпустка зараз, під час війни, мабуть, потрібна більше, ніж будь-коли, оскільки зараз люди більше виснажуються, перебувають у постійному стресі і, відповідно, потребують більше часу на відновлення сил. Тобто відпустка та й будь-який відпочинок потрібні нам, українцям, щоб продовжувати активно функціонувати. Люди, які працюють розумово, такі як ми, наприклад, я, знаходяться в зоні підвищеного ризику.
Вигорання через майже цілодобове перебування під моніторами комп'ютерів і в інформаційному просторі. Усе це максимально негативно впливає на працездатність, здоров'я і настрій. Стратою ресурсу скорочуватимуть компетенція та енергія, якою б я енергічною не була, я виснажена. І це призведе до непродуктивності, де та як відпочивати, немає різниці. Та навіть, як е, казала, один-два тижні, проведені на дачі за містом зі співом птахів, сприятливо вплинуть на наше самопочуття. Так що, шановні колеги, пам'ятайте, щоб пере, перемкнути стан і відпочити, достатньо просто змінити картинку з міського на заміський пейзаж. Бережіть себе, відпочивайте, залишайтесь продуктивним, бо попереду, попереду у нас ще багато роботи. Є ще один простий варіант відпочинку для нашого організму, який називається, слухайте, вичитала, як гарно, тюлений відпочинок. Або навіщо і іноді потрібно лінуватися, стати на кілька днів таким, знаєте, лінивим тюленцем і полінуватися – це нормально. Лінуватись – це погано. Цю світлу в лапках думку нам вселяли все ще в дитинстві. І в дорослому житті, коли ми дозволяємо собі трохи відпочити від рутини, нас наздоганяє, це про мене також, почуття провини, розочарування в собі. Але насправді ліньки – це добре, звісно, в розумних кількостях. Завдяки ж лінощі людство, до речі, набуло таких благ цивілізації, як пульт від телевізора, щоб не вставати з дивана, <coughs> вибачте, <coughs> робот-пилісос, мультиварка та безліч інших пристосувань, які роблять роботу замість людини. Якщо вже ви вирішили нічого не робити, то в жодному разі не докоряйте і не докоряйте собі за це. Згадайте, що з вами відбулося останнім часом. Що з нами відбувається? Відсутність електроенергії, що інколи просто опускаються руки, постійні повітряні тривоги, треба хапати дітей та швидко бігти в укриття. Щільний графік на роботі, нескінченні пробки, черги в магазині, відсутність води Дитячі ранки, домашній клопіт і поспіх, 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 поспіх. Та після такого ви просто повинні стати на деякий час лінивим тюленчиком. Розслабтесь, забудьте про те, що треба, і займіться своїм хочу. От я хочу. Тому, шановні друзі, рекомендую всім взяти хоча б коротеньку відпустку і просто відпочити. Завжди ваша Людмила Герасименко.